Тож, чи можуть мешканці Лютневої розраховувати на вирішення цієї проблеми і як скоро?
Я так розумію, алея малася на увазі тротуар, так?
Так.
Ну, наскільки я знаю цю вулицю, то там, хоч і поганенький, але тротуар існує. Вулиця Лютнева складається з двох частин, її перетинає вулиця Головатого, тому про яку частину йде мова? Про першу, яка від вулиці Київський шлях, чи про ту? Якщо говорити від Головатого, яка йде вулиця Лютнева до вулиці Шевченка, то там, дякуючи депутату Бориспільської міської ради Шалімову Володимиру Іллічу, то там малесенька алейка, її так можна назвати, тому що тротуар, може, це буде занадто пафосно назвати, але там вона існує. От, що стосується цієї частини від вулиці Київський шлях до вулиці Головатого, то там, я знаю, років три назад ми розчистили, там була купа землі, яка була прикрита, і там тротуар був, він поганенький, ще раз підкреслюю, але був. Я буквально сьогодні там якби проходив, я проблеми там особливої не бачу. Звичайно, що його треба робити так, як це ми зробили зараз по вулиці Котовського, там по вулиці Ватутіна чи по вулиці Котляревського. Треба такий тротуар робити. От в планах на цей рік і на слідуючий рік це питання не стоїть.
Дякую, ми маємо ще одне запитання.
На протяжении всех лет, когда вот я жил в Борисполе, мне бы хотелось, наверное, чтобы побольше было в Борисполе разных спортивных комплексов, чтобы наша молодежь э, совершенствовала себя все время.
Ну, я абсолютно солідарен з цим питанням, і я згоден, що вкладається слово в спортивний комплекс, тільки мені хотілося би знати. Тому що сьогодні можу сказати без перебільшення, за ці роки моєї каденції у нас тільки реставровано десь більше дванадцяти-чотирнадцяти спортивних майданчиків, де діти мають можливість там грати в волейбол, баскетбол, в міні-футбол і так далі. В нас побудована сучасна сьогодні волейбольна і баскетбольна площадка, де проводяться змагання, куди приїжджають навіть з інших регіонів України до нас. У нас сьогодні є прекрасний скейт-парк. В планах у нас планується будівництво льодового катка, льодового палацу, як завгодно. Там виділено два гектари землі, слава Богу, якби вдалося все-таки втримати цю землю, щоб вона пішла на суспільні потреби. Сьогодні тільки питання в інвесторах, щоб залучити ці кошти для того, щоб це десь приблизно п'ятнадцять-двадцять мільйонів, для того, щоб побудувати цей льодовий палац. Звичайно, що у нас є проблема, наприклад, в тих же самих школах. Сьогодні немає спортивних, нормальних спортивних майданчиків, немає нормальних спортивних бігових доріжок, де би могли би і учні, і молодь приходити і займатися зарядкою, спортом і так далі. На жаль, поки що, як кажуть, руки не дійшли, і це пов'язано в першу чергу із фінансами. Ми зараз доробляємо наш Футбольний, футбольне поле, стадіон, де там робимо нормальні бігові доріжки, я думаю, його так само можна використовувати буде. І перейдемо з часом до шкільних майданчиків. В ідеалі біля кожного, біля кожної прибудинкової території повинен, як правило, бути турнік, повинні якісь бути знаряддя, от, для того, щоб навіть люди більш літнього віку мали можливість позайматися цим спортом, як це, наприклад, роблять вже китайці. От ми знову ж таки повинні брати приклад з них. Тому питання дуже актуальне і, мабуть, і на рівні держави треба розуміти, що досить вже, мабуть, проїдати кошти, все-таки треба вкладати в молоде покоління. От, на жаль, поки що сьогодні, навіть якщо взяти наш бюджет і на слідуючий рік, то на спортивну частину у нас виділяються тільки кошти на заробітну плату, а на будівництво там, майданчиків і так далі, на жаль, цих коштів немає. Знову ж таки, у нас є прекрасна спортивна школа. Ми бачили, що ми в цьому році, значить, вклали туди триста тисяч, в минулому році триста тисяч і в цьому році триста тисяч. Ми зараз оздоблюємо фасадну частину, міняємо вікна. На слідуючий рік, мабуть, ми ще вкладемо десь приблизно таку суму для того, щоб, ну, привести більш-менш в пристойний вигляд. Зроблені там вже і туалети, за які не соромно. Тому це питання безкінечне, його треба абсолютно не зупинятися на ньому, продовжувати. Те ж саме ми зараз і подбали і про людей з фізичними вадами. У нас на території стадіону нашого теж <clears throat> створена відповідна база. Тому в цьому напрямку це якби для мене особисто це пріоритетне питання, тому що спорт, фізичне здоров'я – це майбутнє.
Дякую. І останнє на сьогодні запитання.
Чи буде реконструкція головної площі міста і що буде стояти на місці Леніна?
Гадаю, це питання хвилює багатьох. Що скажете?
Можу сказати, що на місці Леніна на перше січня там буде встановлена ялинка. То на кінець то ми зможемо якби в нормальному місці розташувати ялинку, де можна буде крутити, кружляти хороводи для діток і так далі. Тобто це питання як найближчої перспективи. Я розумію, що питання не, не, не цього стосувалося. У нас сьогодні підготовлений проект площі, ми будемо вносити в нього корективи. Я дуже хотів би, щоб у нас був такий справжній майдан, де ми могли би, наприклад, зібрати до десяти тисяч людей. Ми подумаємо, можливо, ми навіть встановимо таку міні-сцену, яка стаціонарна буде, де ми могли б запросити якийсь гурт, там провести і дискотеку для молоді. Тобто це все в перспективі. Що стосується на місці цього, де був встановлений пам'ятник Леніна, який був, який перенесений, от ми плануємо, ми будемо це ще питання і обговорювати і з громадськістю, і з депутатами. Я дуже мрію і хотів би все-таки, щоб і підтримали мою ідею, щоб ми встановили сучасний фонтан. Значить, причому він такого буде подвійного призначення. Цей фонтан повинен мати вигляд Круглий, і він повинен бути нагадувати князівську корону, тому що все-таки ми місто Бориспіль князівської доби, да, було створено. І в центрі, якщо це в літній період, це буде фонтан, в зимній період там буде встановлюватися ялинка, тобто такого подвійного значення. І цей фонтан повинен бути обов'язково, значить, з музичним супроводом, з, з освітленням. І я дуже хотів би, наприклад, щоб о двадцять чотири, о двадцять четвертій годині у нас завжди грав гімн України. Все-таки це пов'язано із Чубинським, який тут народився, і прах якого знаходиться саме на Бориспільській землі. Тому такі в мене якби бажання мої особисті, але ще раз підкреслюю, будемо ми це питання обговорювати. Ну от, хоча фонтанів ніколи лишніх не буває. Подивіться, я навіть в Буках ми були зараз, повернулися з Сквирського району Київської області, то там, я не знаю, там ну, сотні фонтанів. Розумієте, і вони лишні не бувають, тому що вода – це якби основа життя. Ну, тому це було би прикрасою. Взагалі ми хочемо дуже зробити цю центральну площу вже з, з наступного року. Дай Боже, щоб у нас був більш-менш нормальний бюджет, ми будемо закладати і поетапно його робити. Звичайно, що ми не потягнемо все. От, але ми хотіли би, щоб ця площа, дійсно, як я вже не один раз підкреслив, вона слугувала всій громаді, от, а не якійсь одній політичній силі, щоб там могли відпочивати мами з дітками, могли відпочивати на лавочках, і ми це обов'язково зробимо. Це буде площа, одна із кращих в Україні, я так дуже хотів би.
Дякую вам за відповіді. Шановні глядачі, це була програма «Мер і громада», де міський голова Анатолій Федорчук відповідає на ваші запитання. З вами була Наталія Шевченко. До зустрічі через тиждень. Хай вам щастить.